Весна офіційно почалася, і це найулюбленіший октагон світу, тут вдома у Лас-Вегасі для наступних декількох тижнів. Наживо тут з UFC Apex, це UFC Fight Night, Аллен проти Кьортіса 2. Всім фанам добрий вечір і вітаємо всіх на UFC. Я готовий. Я теж готовий. Готовий заробити ці кляті гроші. Давай зробимо це лайно. Чарлі Канібал Кембел презентує ММА Лонг-Айленду, Нью-Йорку. Давай, Чарлі, давай, малий. Чудові кіки від Чарлі Кембела. Ось так, Чарлі, давай. Він в небезпеці просто зараз. Потужна права. І знову. Ти занадто швидкий для нього, Чарлі. Надто швидкий для нього, Чарлі. Круто, круто. Молодець, молодець. Поїхали, малий. Так, так, так. Ось так. Давай, Чарлі. Одноголосним рішенням бій забирає Чарлі Кембел. Давай, малий. Я такий щасливий, я так ним пишаюся. Це був собачий виступ, чувак. Він випустив собаку на волю. Просто вогняна ніч. Тревор Пік – це значний виклик. Маю на увазі, у Чарлі є дуже великий потенціал, і я думаю, кожен з присутніх цілком згідний. Так, цей бій був неймовірний. Але вибачайте, мені потрібно повертатися до роботи. Це буде крутий бій. Так, я тут у UFC Apex. Будемо дивитися круті бої. Вболіваю за ЧП Маріскаля, у нього 2-0 у UFC. І єдина причина, через яку ми тут, це тому, що ми величезні фани боїв. Тож, чому б не прийти і не подивитися декілька боїв? Давай, знайди пару крутих позицій, контролюй відстань. ЧП кулемет Маріскаль, Морган останній пірат Чер'є. Контролюй відстань. Коліно! Молодець. Продовжуй працювати ногами. Ось так. Так. Забирай спину. Працюй. Давай, малий, сильніше. Поїхали. Роздільним рішенням бій забирає ЧП. Віва Мехіко! ЧП справжній собака. Це круто, це круто бачити, коли тімейт повертається з перемогою. Чудова перемога, небезпечний бій, чудова перемога. Час мейн-івенту. Велика позиція в рейтингу на кону середньої ваги. Давай кіки, Брендон. Нищівне коліно. Йому погано, йому погано. Свята корова. Давай!
Що за бій ми подивилися? Вони залишили все в цьому октагоні. Ваш переможець роздільним рішенням Брендон! Фантастичний бій під кінець шоу між двома неймовірними бійцями. Я пишаюся ними обома, я радий за шоу, яке вони показали. Ось про що ця гра. Так, просто пограємося. Сьогодні спаринги. Кікбоксинг. Ну що, поїхали? Поїхали? Поїхали. Сьогодні ви побачите, як вони тренуються з дорослими.
Hoje vocês vão ver ali trabalhando com adultos, né? Mas tem molecada assim mais jovem também, mas eles são os mais novos.
Також тут багато інших молодих хлопців. Але вони наймолодші. Чудово. Ось так. Я кожного дня разом з ними, тож не помічаю, як вони зростають.
Eu todo dia com eles, então é difícil a gente perceber, né, crescimento, mas você vê ele agora, vendo aqui 4, 5, 6 meses, você já vê grande diferença.
Але якщо ви подивитеся на них тепер і 4, 5 або 6 місяців тому, це неймовірна різниця. Вони зростають дуже швидко.
Os moleques estão esticando.
Цей хлопець такий, як і я, чувак. Дивитися на його дітей тут і... Кожному це подобається, чувак, всі обожнюють цю справу, це пристрасть. І фани, це просто сім'я, знаєте, сім'я Охана, ось як ми це кличемо, якось так. Це крутий вайб. Все круто, дякую всім, давайте підтримаємо цей вайб. Хто хоче представити Алекса Перейру для UFC 300? Можеш зробити це? Давай, малий.
The reigning, defending, undisputed UFC light heavyweight champion in the world, Alex Poatan Pereira!
I mean, definitely 12 months ago, I did not see this happening, but there's been a lot of winding and twists and turns along the path.
Маю на увазі, очевидно, що 12 місяців тому я й не могла уявити собі, що це станеться, але за цей час сталося багато речей, і я пройшла довгий шлях, і ось цей момент, ось цей час.
This was the moment, this was the time. It's now or never.
Тепер або ніколи. Це великий ризик, але мені подобаються великі ризики.
It's a big risk, but I like big risks. I'm all in, I'm all in.
Все або нічого, все або нічого.
Holly is,
Холі, вона звір, чувак, вона протестована часом і боями, справжній чемпіон, на мою думку.
she's a beast, man. She's a time, battle tested, true champion in my
Для мене вона, очевидно, один із найбільших викликів дивізіону. Я схвильована від цієї можливості, і я думаю, це буде чудовий бій.
I'm very excited for this opportunity. I think that it's going to be a great fight, and I look forward to seeing who is able to implement their game plan, you know?
І подивимося, хто зможе втілити свій геймплан у життя, знаєш.
That's what it's all about.
Ось і все. Ми на базі реслінгу коледжу Пенсільванії, і це буде моє останнє тренування в тренувальному таборі.
We're at Rec Hall at the Penn State Wrestling Facility, and this will be my last workout of camp.
Я відчуваю багато підтримки від цих хлопців, коли я б'юся, і це взаємно, коли вони змагаються.
I feel a lot of support from these guys when I go to fight, and it's the same when they compete. So the week after I fight, a lot of these guys will be competing in the Olympic trials here actually at State College.
І після тижня, як я відіб'юся, ці хлопці будуть виступати на відборі до Олімпійських ігор тут, у коледжі.
So, as soon as I'm done, I'll be back here and helping them prepare for their competition.
Тож, як тільки я зроблю роботу, я повернуся і допоможу їм.
Being at UFC 300 does feel extra special.
Бути на UFC 300 відчувається чимось особливим, знаєш, це великий івент, і я вдячний, що я потрапив у main card, і я точно влаштую гарне шоу заради цього натовпу.
It's a big event. I'm grateful that I'm on the main card and I'm going to be able to perform in front of a big crowd, and it's always fun for me.
Це завжди весело, і кожне змагання особливе, але цей випадок – це виключення.
And every competition, every time I get to compete, it's special, but this is even more special.
Натиск шалений, люди очікують мене, що я увійду туди і буду домінувати, і для мене, я сам чекаю цього від себе, тож це те, що я збираюся зробити.
Pressure's on. People expect me to go out there and dominate, and for me, I already expect that out of myself, so that's what I'm going to go do.
Чудовий удар. Я грав у гольф ще зі своїм татом, почав рано.
Well, I've been playing golf with my dad super early. Just always been a fun game for me.
Для мене це завжди була весела гра, це супер виклик.
It's always super challenging.
О, ні, він мені потрібен, ви тільки подивіться. У цій грі чудово тренується розум, тож вона заслуговує на увагу.
Very much a mental game, so just haven't figured that part out yet. Working out every sitting around the house, thinking about what's coming up.
Працюємо кожного вечора, сидимо біля будинку і думаємо, що на нас чекає. Не можу дозволити йому виграти два рази підряд. Чудовий удар, важко буде з цим щось зробити.
Trying to not make it too much and not get too caught up in the moment and just get out here and try to be relaxed.
Намагаюся не перестаратися і моментами не навантажити себе, просто прийшов сюди і намагаюся дещо розслабитися.
First par!
Ось так, м'якенький удар.
I hit it soft.
Ось цей чувак, що там стоїть, мій син. Подивимося, що він скаже. Давай, у тебе вийде.
Come on, you got this.
Гарно і легко, давай змусь цей клятий клуб працювати.
Nice and easy. Let that freaking nightclub do the work.
Святий Боже. Це просто шалена гра.
I think I'm good this game.
Я думав, я гарно граю, але ні, граю я багато, але кожного разу я б'ю кудись у небо.
I play a lot, but when I play, I usually shoot way over than I did last time.
Поки що з останнього разу без прогресу, але це весела гра, і вона знатно може роздратувати.
So no progress, but it's a fun game. Definitely pisses you off though.
Святі корови. Куди він полетів? Просто клята тупа гра.
Сьогодні неділя, в неділю мексиканська їжа. Мама готує для команди. Моя команда зі мною, і я дуже щасливий. Щасливий, що хлопці підтримують мене впродовж табору. Так, бро, я щасливий. Нарешті завтра розпочнеться тиждень боїв, ми готові, ми з Дієго важко працювали впродовж цього табору, і ми щасливі бути тут і розділити з ним ці моменти разом. Буде війна. Ми беззаперечно виконали домашню роботу, як і всі інші, але Макс кращий ударник серед ударників, він дуже точний, він дуже розумний, і це причина, чому у нього найбільший коефіцієнт викинутих ударів, він робить це бездоганно. Знаєте, вся робота вже зроблена, тож просто залишаємося у формі, впевнюємося, що його тіло добре рухається і готове до бою. Я б'юся за БМФ, ми в карді, ми мазафакери цього карду, знаєте, якби я не погодився на це, який я до біса мазафакер, так? Ми реально хочемо сфокусуватися на швидкості і впевнитися, що ми захопили з собою свою швидкість напівлегкої. Ми прийшли подивитися, як це буде працювати в суботу, тож чекайте нас в октагоні. Тут повсюду квіти в цьому місці. Ви подивіться на цього маленького хлопчика. Ми у долині вогню вкрали машину
We're in the Valley of Fire, stole a car, and came out to the middle of nowhere to get some peace and quiet.
і прийшли в нікуди, аби відчути трохи спокою, очистити і почути розум, наповнити душу.
Quiet the mind, feed the soul.
Я відчуваю, ніби я билася з точки зору якогось страху, а тепер я б'юся з точки зору любові і радості.
I feel like I used to fight probably from a place of fear, and now I fight very much from a place of love and joy.
Я реально вірю, що це моя мета в житті.
I just truly feel like this is my purpose in life. It's important to stay grounded and stay rooted in truth, and this does that.
Важливо залишатися сконцентрованими і сфокусованими на цьому. Це сильно допомагає мені. Я хочу стати чемпіоном UFC набагато більше за будь-що.
I want to be UFC champion, pretty much more than anything.
Це те, чого я хочу.
That's what I want. And I'll be okay no matter what.
І, знаєте, я буду в порядку, щоб не сталося.
I'm
Я почуваюся добре.
feeling good. One step closer to making my dreams come true.
Збираюся здійснити свою мрію.